Я генерал. Ну що ж, всім здорово, пацани, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну замечательну гру під назвою Блек Раша. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. Ну і так, пацани, це вже у нас з вами 70-та ювілейна серія, і я став генералом. Генерал, він же полковник. Генерал, він же полковник. Ось вчора в мене було звання 9 ранг подполковника, сьогодні в мене вже 10 ранг, це полковник. Ну а в реальності він, пацани, от це звання або полковник, або генерал. Так що так. Так, ну що, пацани, з новим званням і з новим кайфом я можу завершати рубрику по воєнному. Ну і вже завтра перейдемо або до МВД, або до ФСБ. Голосуйте ви в коментарях. Кажу вже про це четверту серію, пацани. Ну, четверте відео підряд, голосуйте в коментарях, робіть опитування. Зроблю, закину питання в телеграмі, ну і так само голосуйте в коментарях, хто за ФСБ, хто за УМВД. Просто, просто три букви МВД або, о, не МВД, а ФСБ або УМВД. Все, три букви. Напишіть за що, пацани, та й все. Ну, в натурі. Три букви ФСБ або УМВД. Мені буде приємно за те, що ви проголосували, ну і виберу ті варіанти, які саме більше ви напишете, або ФСБ, або УМВД. Ну, скажу одразу за спойлером, що швидше за все, що це буде далі ФСБ, наступне звання, але не звання, а організація, але хто його знає, хто його знає. Все в ваших руках, все, так сказати, в ваших лапах. Від вас залежить, як ви скажете, так і буде. Так, ну я працюю далі. Так, в мене зараз на балансі 41 тисяча, 42 тисячі 900 рублів і 500. 42 тисячі 500 рублів. Короче, 67 тисяч 500 рублів, все. Звідки в мене такі баліки? Це того, що мені просто-напросто зарплата генерала приходить і зарплата полковника. Це так рахується, що це звання йде на дві і одразу до звання. Блін, так класно, що я можу блокувати ігроків временно, типу, ну именно по воєнному, щоб не висвічувала взагалі ця робота, ця організація. Я можу взагалі їх, не знаю, звільняти ще раз, пацани. Коли ти генерал, тобі всі двері відкриті. І вже зараз я роблю построєння, а не на мене ставлять построєння. Таким чином мені дотягло вже до 380, до 390к. Все, тепер я на построєнні, пацани, стою і провожу наряд построєння. Ніхто мені такий наказ не давав, я захотів і зробив. Ото мій відповідь на запитання, по яких годинах роблять построєння в армії чи там в поліції. Коли захотіли, тоді зробили. Все. Хто ще цього не знав? Блін, мене знову били, тварі. Так, ладно. Топово, топово.
Так, ну що, пацани, так і працюємо. Ех, це є кайф. Це чувство короля, коли ти отримав саму головну должность, саме головне звання, і тупо ти себе чувствуєш, як риба в воді, як сир в маслі, як миша в сирі. Короче, є багато-багато дуже є прикладів, от просто-напросто ти себе відчуваєш саме-саме головним. І так і воно є. Так і воно, пацани, є. Бо я в натурі самий головний тут в армії, тепер в мене є тупо звання генерал, і все. Генерал, він же полковник, так. Запрещено ставить КамАЗи на ТТ воєнкомата. Це отут. О. Блін, постійно путаю за всі 12 серій, постійно путаю, кажу воєнкомат, хоча це не воєнкомат, а частина. До речі, я забув підрахувати, скільки в мене відео вийшло по армії, зараз підрахую і скажу. Я думав, що це серії 12 ми вже по армії, а ніфіга, 9 серій було, це тільки 10 серія по армії. Ну і от за 10 серій я апнув полковника. Рахуйте, за кожну серію був один-два ранги. Просто що так, трохи резина розтягував, трохи ні. Ну, якраз 10 пацани, остання серія по армії, та й до того ж ще й генерал. Ще й апнув генерала, полковника. Так що так. Так що так, хтось скаже везе, а я скажу трудився. Все, головне, пацани, звання. Так, ну але все одно, пацани, наостанок я ще сьогодні, ну, стояти ж теж не буду на посту, а от на такій машині буду їздити. Ну і буду, пацани, збирати ящики, хоча ні, на посту теж постою, тобі казав, ні, я не буду. Буду стояти на пості, щоб наостанок, так сказати, попрощатися з цим всім, бо я ж сьогодні буду звільнятися з армії, ну і вже завтра влаштуюся або в ФСБ, або в УМВД, повторюю ще раз, рішати тільки вам. Все. Так, це у нас ФСБ, це ФСБшник стояв. Тупіро в цій формі білій. Так, ладно, кидаю всім, пацани, місце на койку. Да-да, така вона робота полковника. Так, мій баланс вже перевалив за 511 тисяч. Це не лями, це якщо що тисяч. Це не взятки, нічого, це просто капає за роботу. От вона, всі прелісті звання генерала. Хоча до нього йшов, я в день грав по 3-4 часа. Да-да. Рідко, коли по 2. До того я награвав час 2, а зараз я награю. О, який кашкаріна в нас служить. Зараз я награю 3-4 години. Бо то що тупо я на відео з паузами витрачав 20 хвилин, ну і без відео ще години 3 грав. Тому і так. О, у нас що, тільки 4 людини. 3 людини. Я, Артем, Дениска і Ігор. 4, да, 4 людини. Я четвертий, як ці полковники, ну, генерали. Генерали, короче, полковники.
Всі інші там подполковники, майори, стажори і так далі. Старшина ось є, рядові. Я можу тупо-напросто дивитися. Ні, ну це і в першому рангу можна дивитися, скільки ігроків там на 10 рангу, там на 8, 9 і так далі, пацани. Да-да, таке воно життя. Так, тут перейти треба підписатися, так понятно. Коротше, непогано, так, ладно, опача. Під'їжджаю в Батирєво, і тут суета. Ну, я був в Батирєво, просто поїхав. 24 на 7. А мене ж ніхто не заставив машину мити і поїхати якогось пива купити, що воно таке було. Старшина мене заставляв, коли я був рядовим ще. Бо коли був вже я. А, коли був рядовим і єфрейтором, бо коли вже був цим. Бо коли вже був сержантом, ну і коли я тим більше отримав теж старшину, то вони ж не мали права мене ганяти. Та я вже б і не їздив. Коли я ще навіть не був старшиною, а то я був цим. Ким? А то я ще був не старшиною, а цим сержантом. То вони мене могли посилати, але я вже би не їхав. Ну так рідко хто. Так, ладно. Окей. Там теж ФСБшник крутиться у нас тут. Не знаю, чого і як. Понятно. Понятно, така суета, ну і за 10 серій, це сьогодні 10 серія, перший раз на нас хтось напав, прикиньте. Ви прикиньте, прикидайте. Так, пацани, ладно. Тут тебе на нас нападають. Так. Дивіться, яке построєння. Та ти що, яке широке. Це сайт з Блек Раша, мене щось перекинуло на сайт з Блек Раша, ліцензію і лекцію, лекцію, а не ліцензію. Понятно. Так, ну і так, як це, пацани, у нас остання серія по воєнному, по полках, по воєнкоматах, по самій роботі воєнного, то сьогодні у нас відео буде 70 серія буде на 10 хвилин. Бо завжди від 8 до 9, а це на 10. Останній серії 5 мене так і виходить. Чого? То, що я або пізно відео записую, або так не можу про знімати. Ну, перших відео 5 на ФСБшнику чи на УВДшнику, ну саме більше на ФСБшнику, то буде якраз по 9-10 хвилин, а то є 11-12. Якщо буде щось знімати, то буде. Так, все, во, я генерал, пацани. Блін, пацани, хочеться сказати генерал, бо фуражка генеральна. Ладно, ось я, пацани, генерал-полковник на останньому званні, таскаю ящики. Да-да, далі йду за рулем і їду назад. Три КамАЗи. Ну, зараз поводимо в Южному. Зарплата прийшла 40 тисяч 920 рублів. Непогано, немало. Ладно, їдемо назад в Батирєво. Понятно, тут така суета, пацани. В принципі, так, заїжджаємо. Давайте ще гелік ФСБшний. Ну і ззаді ще КамАЗ воєнний. Тут все понятно, тут все по старинке. Давайте, давайте, хлопчики, грузіть, грузіть. Грузіть. Ось тут зі мною ще один полковник грузить і старшина. Да-да, старшина в шляпі. Ні, шляпа то не має бути, фуражка. Старшина в очках і з годинником. Ну, в принципі, можна очки і годинник можна. Ні, годинник не можна, можна кепку і очки вроде.
Да? Короче, ладно, забув. Окей. Ай, пацани, кайфово, щось на останню серію аж не хочеться йти. Може, завтра пилити по армії? Ладно, жартую, казав, що буде остання серія, значить, буде остання серія. Все. Погнали. Так, южний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Пишемо адмінам, що вони мене легесенько, легесенько. Депехнули, депехнули. Я беру сундучки і таскаю. Відчуваю себе якимось піратом, тільки той тягав або з вибухівкою, або з золотом. Сундуки, кейси я тягаю теж з золотом. Чого не інкасатори, а? Чого не інкасатори? Ладно, в склад. Так, пацани, ладно, напевно, будемо завершатися. Хотілося б ще довше, але пам'ять на телефоні години. Записую 23:29, тобто ще десь до 23:40 буду загружати відео. Короче, на цьому все, з вами був Коля Бінго, не питайте, що так пізно записую відео. Це було останнє відео, останнє 10 відео по армії. Всім пока по армії і по генералу, по полковнику, на останній ранг. І на сьогодні всім пока-пока-пока. Пока. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, діліться з цим відео з друзями. Пока. Прощай, армія.